Комуналка. Коли ціни ростуть, ви одразу чуєте чому. Виправдання, як забрати ваші гроші, влада знайде. Та готовий битися об заклад. Такого пояснення ви точно не чули. Ось що прислали нам львівські колеги. Квитанція за гаряче холодне водопостачання. За один кубометр води вісім вісімдесят шість. Хм. А місяць тому було сім дев'яносто чотири. Чому? У Львові журналісти викрили цікаву схему. Охоронні фірми, які пильнують об'єкти водоканалу, за чотири місяці накрутили за свої послуги понад триста тисяч гривень. Звісно, усі витрати лягли на плечі споживачів, які, до слова, нічого про це не знали. Фірми беруть за охорону шалені гроші і платите за це ви. Інформацію про охоронні фірми водоканал назвав конфіденційною та навмисне приховав від громадськості. Хто, як і за скільки охороняє водоканальні об'єкти і чому ми повинні за це платити?
Тариф на водопостачання та водовідведення – складний показник, в який, зрозуміло, входить не лише вода, а й зарплатня працівників, обслуговування мереж, плата аварійної служби та безліч іншого. Звичайному мешканцю навряд чи вдасться розібратися, за що саме він платить. А коли ціна зростає, здебільшого чує такі економічні умови, здорожчали енергоносії і так далі. Натомість іноді керівники водоканалів закладають у тариф цілком невиправдані витрати. Лише на одному прикладі агенти впливу покажуть, як можна заробити сотні тисяч гривень. Для охорони своїх об'єктів від вандалізму водоканалівці наймають приватні фірми, робота яких, звісно, теж закладена у вартість тарифу. Тобто, чим більше коштує робота охоронців, тим дорожче доведеться платити за воду. Так, майже у три мільйони гривень обходиться Львову охорона об'єктів Львівводоканалу. Проте ця сума могла бути і, зрештою, була значно меншою. Фірму, яка пропонувала дешевшу ціну за охорону, просто усунули, без тендера і пояснень. Натомість уклали угоду з іншими охоронними фірмами «Карабінери» і «Аутпост». А ті майже вдвічі дорожче оцінили свою роботу.
Була дванадцять дев'яносто. Ну, за інформацією, яку я маю, коли з нами не перепідписали, а підписали з фірмами-конкурентами, вартість стала двадцять гривень, тобто на сім-десять гривень на годині більше. Тобто це не складна математика. На різницю в сім-десять це є триста шістсот чотирнадцять без П Д В. І П Д В, і триста шістдесят тисяч. Вони заплатили їм більше, ніж платили нам.
Важливо, що товариство з обмеженою відповідальністю «Лев» прибрали ще в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, а тендер відбувся аж у лютому п'ятнадцятого. Тобто практично за три місяці бюджет міста втратив понад триста тисяч гривень. І ця сума, звичайно, лягла на плечі львів'ян. Пересічний громадянин не буде ритись у документах і відшукувати корупційні схеми, але неодмінно помітить збільшення суми в квитанціях про оплату. І це відбулося з першого травня. Тариф виріс на одинадцять з половиною відсотка. У грошовому еквіваленті вартість куба води виросла з семи гривень дев'яноста чотирьох копійок до восьми гривень вісімдесяти шести копійок. Скільки з цієї суми компенсація роботи охоронців і чи виправдані такі витрати, ми вирішили запитати у керівника водоканалу. Та спілкуватися з журналістами там не бажають, обмежилися лише бюрократичною відпискою.
Дані щодо охорони життєво важливих об'єктів водопостачання і водовідведення є конфіденційною інформацією і не підлягають розголошенню в засобах масової інформації.
Проте нагадаємо, вартість охоронних послуг закладено в тариф на водопостачання та водовідведення, тож бути конфіденційною така інформація не може.
В законі прямо сказано, що не може бути обмежено доступ до інформації про використання бюджетних коштів, а також використання чи розпорядження державним чи комунальним майном. З цього треба виходити. Будь-яка інформація про розпорядження майном, охорона відноситься, питання охорони відноситься до розпорядження комунальним майном, не може бути конфіденційною.
Нам нічого не залишається, як звернутись безпосередньо в міськраду. Начальник управління житлово-комунального господарства міста Львова дуже просто пояснює перевитрати.
дванадцять гривень тих, що було в грудні, напевно, що не до порівняння тих дванадцяти гривень, що було в січні, бо ми ж розуміємо, що тоді був скачок і по валюті, і по паливу.
Але чому так довго не проводили тендер і на якій підставі працювали охоронці до конкурсних торгів?
Ми заключаємо з ними угоду по минулорічній на одну п'ятнадцяту суми, і потім вже проходить процедура закупівель.
Виходить, що ось такі перехідні періоди створюють спеціально, аби приховати значні бюджетні перевитрати? Та навіть після тендера переможцями стали фірми, які пропонували дорожчу охорону. Аби усунути учасника, який запропонував дешевшу ціну, знайшли безліч причин.
Я розумію, що визначальним, в принципі, має бути ціна, але в першу чергу визначальним має бути закон.
Серед основних причин відмови – відсутність усіх потрібних чи правильно оформлених документів. Та й в пропозиції набачили недоліки. Так, у товаристві з обмеженою відповідальністю «Лев» немає автомобілів із кліренсом вище двісті міліметрів. І це зауважимо тоді, коли основні об'єкти охорони розташовані у містах і позашляховики не надто потрібні. Крім того, учасник, який програв, переконує, йому тривалий час не виплачували гарантійного внеску.
Не платять гроші. Мало того, що в порушення тендерного законодавства, вони в, в тендерних умовах прописали гарантійну суму. Там щось біля шістдесят тисяч гривень фірма-учасник має внести на рахунок фірми водоканалу, що вони приймають участь, і ці кошти мають лежати, ними ніхто не має користуватися згідно закону України про тендерні закупівлі. І що ви думаєте, вони нам ті гроші не віддавали?
Та попри все, найбільших збитків, звичайно, зазнають прості мешканці, які сумлінно кожного місяця, часом за останні гроші, сплачують рахунки за водопостачання та водовідведення, не знаючи про тіньові схеми та невиправдані тарифи, на яких посередники заробляють сотні тисяч.